Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам розкажу про стабілізатор напруги СТРУМ вуличного виконання I P п'ятдесят шість. Поїхали!
По скриптум. Чому буде цікавий саме цей відеоогляд? Тому що цей стабілізатор напруги вже стоїть два роки, і я вам покажу, що з ним сталося за ці два роки, які він провів на вулиці. Дві зими, два літа, і мінусові температури, і плюсові. Думаю, буде цікаво.
Для початку хочу сказати, що цей стабілізатор напруги розроблений для встановлення його на вулиці. Відповідно, він має всепогодній кожух та він стійкий до мінусових та плюсових температур. Якщо ми говоримо про температурний діапазон роботи цього стабілізатора, це від мінус двадцяти до плюс сорока градусів. Відповідно, якщо в вашому регіоні бувають більш мінусові температури, то на нього ще можна додатково встановити підігрів. Цей стабілізатор напруги СТРУМ має природнє охолодження. Відповідно, знизу він забирає повітря і зверху віддає через воздухоканали. Причому вони побудовані таким чином, що вода туди не може затікати. Від прямого попадання води повністю корпус захищений. Також у цього стабілізатора напруги встановлено два вентилятори на видув. Давайте вже його відкриємо і покажу я вам, що там всередині. Поки ви зараз на своїх екранах спостерігаєте конструктивну побудову цього стабілізатора напруги, пропоную поговорити з вами трохи про технічні характеристики. Потужність конкретно цієї моделі це чотирнадцять кіловат, шістнадцять ступенів він має, тому що це тиристорний апарат. Точність стабілізації в нього два з половиною відсотки і крок ступенів сім вольт. Якщо ми говоримо про діапазон напруги цього стабілізатора напруги, при якому витримується потужність чотирнадцять кіловат, це сто шістдесят вольт, двісті шістдесят вольт. Якщо діапазон напруги, при якому витримується точність стабілізації, це сто тридцять п'ять — двісті шістдесят п'ять вольт. Якщо ми говоримо про діапазон, коли відключиться повністю подача напруги в будинок, це сто вольт і двісті вісімдесят вольт по верхньому порогу. Але потрібно зауважити, що коли напруга на вході у вас буде по нижньому порогу сто вольт, він вимкнеться тільки через тридцять секунд. А коли буде п'ятдесят вольт, тоді вимкнеться відразу. Тепер давайте трохи поговоримо про модельний ряд цих стабілізаторів напруги. Вони йдуть потужністю від п'яти кіловат до чотирнадцяти кіловат, це я говорю саме про епічні стабілізатори напруги. Вони мають можливість встановлюватись в трьохфазну мережу, відповідно по кожному стабілізатору напруги на кожну фазу. Також вони працюють з усіма гібридними інверторами, працюють з усіма генераторами. Не потрібно цей стабілізатор переводити в режим байпас для того, щоб він коректно працював.
Вони працюють в двонаправленому режимі. Коли у вас стоїть сонечко, ви хочете продавати цю електроенергію в мережу, вони будуть коректно працювати, не потрібно додаткових байпасних щитків купляти для цього. Єдине, що при високій напрузі на вході може трохи гудіти трансформатор. Так, давайте я вам зараз покажу, що тут відбувається взагалі всередині. Впритул. Ось так тут все. Трохи є тут пилюки, але це нічого страшного. В цей стабілізатор напруги вже два роки ніхто не лазив, не відкривав, він працює і все чудово. Так, хочу звернути вашу увагу, дивіться, тут стоїть у нас виходить однополюсний автомат, який е, вмикає цей стабілізатор напруги. Далі тут стоїть обов'язково, це головне, захист, це не автомат. Тобто, якщо він вибиває у вас, наприклад, от сталася у вас така ситуація, це не значить, що у вас там автомат зламався. Ні, це йде роз'єднувач. Відповідно, коли плата керування бачить, що у вас зависока напруга на вході, або перегрів трансформатора, або ще щось, він вибиває і повністю обестачує стабілізатор напруги. І також тут стоїть перемикач з режиму стабілізації в транзит. Ось так тут це все виглядає. Так, давайте тепер я вам покажу, що тут за меню. Зліва ми можемо побачити напругу, яка у нас на вході, справа на виході. Напруга зараз нормальна. Струм, який споживає. Потужність, яку зараз в кіловатах споживає, нуль цілих дев'ять десятих кіловат споживає будинок. Температура радіатора двадцять п'ять, трансформатора двадцять один градус відповідно. Ну і от видно стабілізація двісті сімнадцять вольт. Далі, щоб знайти, зайти в менюшку цього стабілізатора напруги, потрібно затримати дві кнопки на три секунди. Ми заходимо в меню і відразу у нас можна виставити напругу, яка у нас буде на виході. Щоб її виставити, потрібно зажати дві кнопки. У нас починає мігати індикатор, і ми потім або вниз, або вверх змінюємо напругу. Щоб її зберегти, затримати на три секунди праву кнопку. Ми повернулися в меню. Далі можемо побачити. Так, тут у нас виставляється час включення стабілізатора напруги, виставлено п'ять секунд. Тут у нас записана максимальна напруга, яка була за два роки, це двісті сімдесят три вольта. Далі максимальний струм, споживання це п'ятдесят три і дев'ять ампер. Максимальна температура трансформатора сорок градусів, радіатора п'ятдесят один градус, помилок нуль.
Ресет і знову напруга. Ось такі то справи. Ось такий вийшов огляд стабілізатора напруги СТРУМ I P п'ятдесят шість. Якщо у вас залишилися якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях, не лінуйтеся. Якщо їх буде достатньо, ми вийдемо кудись в інше місце, де в нас висить такий самий I P п'ятдесят шість, і запишемо додаткове відео і дамо відповідь на ваші запитання. Придбати цей стабілізатор напруги ви можете у нас на сайті, всі посилання будуть в описі під відео. Не лінуйтеся, телефонуйте, наші менеджери вас проконсультують по всім запитанням, які вас цікавлять. Отже, дякую, що дивилися це відео. Гарного дня!